В Одесі поліцейські затримали уродженця Донеччини за підозрою в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Правопорушник продавав фіктивні довідки про незадовільний стан здоров'я чоловікам мобілізаційного віку для використання під час виїзду за кордон. Співробітники управління міграційної поліції Одещини спільно з прикордонниками з'ясували, що тридцятишестирічний громадянин, зважаючи на обмеження воєнного стану, розробив злочинну схему збагачення на військовозобов'язаних, охочих виїхати з України, аби уникнути мобілізації. Коштували такі документи шість з половиною тисяч доларів США. Клієнтів правопорушник вишукував в одній із соціальних мереж. Затримали чоловіка під час отримання другого траншу розміром чотири тисячі доларів від клієнта. Під час проведення обшуків у помешканні та автомобілі фігуранта правоохоронці вилучили мобільні телефони, чорнові записи, гроші та інші речові докази протиправної діяльності. Слідчі повідомили правопорушнику про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.